Ніколи не думала, що буду соромитися рідною донькою перед невісткою, і виховувала її з сином однаково, і любила однаково, але вийшли зовсім різні люди. Оксана з самого дитинства не хотіла й за холодну воду братися, все мріяла про міське життя, а Вітя, навпаки, любив працювати більше руками, до всього брався і все йому вдавалося. Я тоді й не дуже тим переймалася, бо як донька хоче міста, то хай йде, нащо їй в полі спину гнути, а син хай вже буде біля мене. Проте я не з чуток знаю, що ніде ще невістка не пригріла свекруху, що добре старість доживати біля доньки. Оксана вийшла заміж і приїжджала дуже рідко, але я все ділила порівну між дітьми, яка частка Віті, така й їй. Якщо вона сама не прийде, то я сумки в руки і несу їй. Донька мене почастує, розпитає, як в селі, та й веде на автобус. «Мамо, у нас ночувати тісно, то поки є автобус, то їдьте», каже мені. Зате своїх дітей нам на літо залишати вона не соромилася і не боялася тисняви, хоч тоді вже невістка привела на світ маля, і ми всі п'ятеро жили в двох кімнатках хати. Вітя почав добудовувати до хати коридор, тоді вибудував літню кухню і так стало місця більше. Якби він працював за кордоном, то, може б, і пішло все швидше, але Вітя заробляв вдома, а його дружина Майя не хотіла, аби він кудись їхав. «Скільки нам того треба?» – казала вона. «Головне полегке і щоб бути здоровим і бачити, як ростуть наші діти». Знаєте, така вона була тиха та добра, але попробуй не зроби так, як вона, то якось і совість не позволяла їй перечити, бо то було добре для всіх, що вона закомандує. Потім Майя вийшла на роботу, а вона працювала в школі, то трохи стало більше грошей, але й часу на все в неї стало менше. Але я вам кажу, я не знаю, коли вона всюди встигала, і на городі, і коло худоби, і коло дітей, і ще й коло чужих дітей.
Завжди з усмішкою, спокійно, але твердо вона гнула своє. Я не чула, аби вона підвищувала голос колись на дітей чи чоловіка. Це треба мати залізні нерви, я вам кажу. І ось, коли моя донька Оксана побачила, як наше обійстя перетворюється, то почала на нас з батьком ображатися. Мовляв, ми їм даємо пенсію, і вони на нашій шиї собі роблять маєтки. А вона мусить кінці з кінцями зводити та в усьому собі та дітям відмовляти. А ще додалося, що чоловік пішов з родини, то вона взагалі стала Маю провокувати на сварку. Приїде з дітьми на літо і сама лишиться на кілька днів, то давай її підколювати, робити зауваження щодо всього, а невістка мовчить, нічого не каже. Я їй кажу: Оксано, нащо ти колотиш? Чого ти між нами неспокій робиш? А вона мені каже, що Майя не має мати все це, що вона на всьому готовому жирує, а вона, Оксана, нічого з цього не має. Хоч би мені щось важливе за все життя купили, машину чи квартиру, а цій все віддаєте, то й віддавайте далі, каже Оксана. Дитино, та ми тобі те даємо, що й Віті, все по половині, та я тобі все готове везу, аби ти гроші не тратила, а ти отаке мені кажеш. А вона не розуміє. Я сама не знаю, як Маї так вдалося, що і чоловік не бідує на чужині, і вона вдома, а все отак копійка до копійки та є лад всюди. Звичайно, що й ми старим даємо грошей, але ж і собі відкладаємо, бо і на поминки буде треба, і на пам'ятники. Та й Оксаниним дітям даю, бо ж місто, все хочеться дітям цукерки. І я рада, що Оксана нас не доглядає на старості, бо я не знаю, що то з того б було. Жити і бути отак вічно незадоволеним, то дуже тяжко з такими людьми.
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.